Тут е, один з підписом і кілька вже ксерокопія, також листки з підписами. Карт- Картки є у вас?
Є, для пенсіонна картка.
Банківські картки.
Тут дві тисячі. Було ще також тут копії свідоцтв. Всього в нас одинадцять тисяч триста шістдесят два долари США і десять тисяч дев'ятсот сорок гривень.
За підозрою у зловживанні впливом поліцейські затримали сорокаоднорічного жителя Ізмаїла. Правопорушник пообіцяв клієнту, що забезпечить оформлення необхідних кваліфікаційних документів моряка, та виказав вимогу надати йому гроші в сумі три тисячі чотириста доларів за здійснення впливу на посадових осіб адміністрації судноплавства, які входять до складу Державної кваліфікаційної комісії моряків, аби ті прийняли позитивне рішення. Слідчі задокументували протиправні дії зловмисника та затримали його в процесуальному порядку після отримання неправомірної вигоди. У якості речових доказів правоохоронці вилучили кошти та документацію. За наявності достатніх доказів слідчі вже повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два Кримінального кодексу України. Мова йде про одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна. Слідство триває, фігурант перевірятиметься на причетність до скоєння аналогічних злочинів. Також правоохоронці встановлюють і інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної схеми.